Друзі, вітаю! Це карта дня на суботу, двадцять сьоме вересня, і як тенденція на всі вихідні наперед. Давайте подивимось, який знак дасть нам доля, якими будуть вихідні. А поки що ви підпишіться, залиште ваші коментарі, це мене дуже тішить. Замовляйте персональні таро-розклади та таро на цілий місяць жовтень. Я завжди вам рада, я беру не більше, ніж п'ять людей на день, друзі. А зараз карта дня на сьогодні і як тенденція на всі вихідні. Шістка кубків. Дуже приємна карта, друзі. Багатьом з нас в ці вихідні, можливо, будуть якийсь дзвінок з минулого від людини, яку ви знаєте, з якою ви зростали, або просто, можливо, десь вчились. І ця людина зробить вам подарунок або просто принесе гарні емоції, позитивні. Можливо, ви поїдете в місця, які ви знаєте, все ж таки це вихідні, можливо, ви поїдете додому, де ви виросли, і це теж вас напитає енергією, і ви повернетесь, скажімо так, більш зарядженою або більш зарядженим. А в цілому шістка кубків каже про щось, про минуле. Це людина з минулого, можливо, вам, вам хтось подзвонить з вашого минулого, але тоді дзвінок все одно буде приємним, тому що шістка кубків часто означає ностальгію, друзі. Але приємну, світлу ностальгію, ностальгію, також поїздку в місця, де ви колись бували або зростали, людей, з яких ви знали з минулого, і часто це також означає подарунок. Тож <laughs> готуємось, вихідні будуть приємними, трохи ностальгічними і сподіваюся, що зможуть нас зарядити на наступний тиждень наперед, друзі. Підтримайте мене, підпишіться, моя спільнота, я рада кожній та кожному. На зв'язочку, друзі.